Всім доброго дня! Крісло Kulik System модель Grand. Хочу продемонструвати результат своєї роботи. Якась магія електронних гаджетів. Так воно <laughs> вроді би як синє, так воно. Взагалі-то воно таке сіреньке. Ось таке. З моєї любимої, так скажем, тканини по типу алькантари. Що стосовно крісла. Крісло після перетяжечки відстрочено ось такими ромбиками, дизайнерський шов, так як кажуть в куліку. Що ми маємо тут? Нову ламу. Ось ця штучка, яка відповідає за підйом і нахил спинки. Нову хрестовинку. Нові колеса. Газліфт тут старий, але він у відмінному стані, так само, як і механізм. Шви і охайність роботи демонструю. Лейбик. Всі шовчики рівненькі, все працює, все в ідеальному стані. Взагалі-то крісло має колір сіренький, але моя камера трошки грається. Якщо ось так, воно якесь синє. Якщо ось так, то це більш схоже на те, що маємо. Крісло робив під замовлення людині, яку чекаю до себе в гості. Кому цікаво придбати крісло Kulik System БУ після перетяжечки, телефонуйте, звертайтесь, пишіть. Дякую за увагу.